Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено одному з найтоповіших проєктів METAMASK. METAMASK – це розширення для браузера і мобільний застосунок, що дозволяє керувати приватними ключами ефіріума, розроблений компанією ConsenSys. Твіттер проєкта METAMASK налічує один і один мільйона читачів. Також у проєкт інвестовано сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів від таких провідних фондів, як джей пі Morgan, Coinbase Ventures, Dragonfly Capital, MasterCard, Microsoft та ще тридцять сім інших інвесторів. Уже близько року ходять чутки про дроп від METAMASK. Зараз, як ми бачимо на CoinMarketCap, присутня сторінка з токеном Mask, який команда гаманця планує випустити. Але немає гарантій, що реалізовано це буде саме через ретродроп. Але якщо ви хочете спробувати взяти участь і в майбутньому розділити винагороди, то я рекомендую пройти зараз цю активність зі мною. Для початку тобі знадобиться мій телеграм-канал, в якому будуть посилання всі з цього відео. Посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі під відео. Ну що, тоді погнали? Перше, що ми будемо робити, це додаємо мережі тут. Переходимо. Ось тут конектимо свій гаманець, натискаємо сюди. Далі під'єднатися. Першу мережу ми додаємо Arbitrum. Натискаємо ось сюди, Approve. Є. Далі додаємо мережу Optimism. Натискаємо Add to MetaMask, додати мережу. Далі додаємо мережу Avalanche. Натискаємо ось сюди і додаємо. Далі додаємо мережу Polygon. Натискаємо сюди. Додати. Основні мережі на цьому сайті ми додали. Переходимо до наступного пункту. Налаштовуємо кастомну ар пі сі мережу для Binance Smart Chain. Переходимо, натискаємо ось тут Add to Network, натискаємо далі і під'єднатись. Є, мережа додана, тепер ми можемо переходити до наступного пункту. Поповнюємо MetaMask в ефірі тут. Переходимо. Я буду поповнювати свій гаманець через біржу Binance. Якщо ви ще не зареєстровані, то ось тут є посилання. Якщо вам Binance не подобається як біржа, трошки нижче є реєстрація ще на інші круті біржі, це Bybit і M E X C. Якщо вони вам більше подобаються, то ось тут є посилання для реєстрації. Я ж в цьому відео буду використовувати Binance, так як тут одна з найдешевших комісій на вивід ефіру. Для того, щоб купити ефір, ми натискаємо торгівля, спот. Ось тут в пошуку ми пишемо ефір і вибираємо, з якою парою нам буде зручно. Ви можете вибирати ю ес ді ті, якщо у вас ю ес ді ті є. В мене ю ес ді сі, тому я вибираю ефір ю ес ді сі. Натискаю. Спускаюсь нижче. Також я рекомендую купувати на сто п'ятдесят двісті доларів ефір. У мене зараз на гаманці в основній мережі ефіра є сто тридцять доларів, тому я буду докупати ще на сімдесят. Вибираємо ось тут маркет. Я поставлю, що буду купувати на сімдесят п'ять доларів і натискаю купівля. Все, ордер створено, все куплено. Також додатково нам знадобиться ще бі ен бі, тому рекомендую ось тут вбити бі ен бі, вибрати будь-яку зручну пару. Я буду вибирати з ю ес ді сі, і купити бі ен бі, і купити бі ен бі також на п'ятнадцять доларів. Тобто тут пишете п'ятнадцять і натискаєте купівля. Обов'язково дивіться, щоб тут було вибрано маркет. Все, як тільки ефір і B N B ви купили, ми переходимо до того, що нам потрібно вивести ці монетки на наш гаманець MetaMask. Переходимо в гаманець, натискаємо Fiat і Spot і виводимо по черзі ефір і B N B. Давайте почнемо з ефіру. Натискаєте ось тут «Зняття». В адресу ви вказуєте свою адресу MetaMask, вона знаходиться ось тут. Натискаємо «Скопіювати», вставляємо її ось сюди, вибираємо мережу. Мережа повинна бути обов'язково Ethereum E R C двадцять. Як бачимо, час прибуття п'ять хвилин, комісія буде всього один долар двадцять вісім центів. Це дуже мало. Натискаємо. Тут вибираємо максимум, у вас буде сума більша, тому що в мене вже є монети, тому я докупила тільки на різницю. Натискаємо «Зняти кошти». Продовжити. Далі проходимо вашу аутентифікацію, все підтверджуємо і, як бачимо, запит на зняття коштів відправлений. Все, чекаємо п'ять хвилин і кошти будуть у вас на гаманці MetaMask. Далі натискаємо на «Виконано» і переходимо до наступної монети. Вибираємо тут B N B, вводимо знову ж таки ту саму мережу, яку ми брали, ось тут. Як бачимо, вже ефір прийшов, ну дуже швидко транзакції проходять. Ось ця адреса у вас буде для всіх мереж однакова, тому копіюємо і вставляємо ось тут. Але мережу тепер вибираємо обов'язково B E P двадцять. Binance Smart Chain B E P двадцять. Бачимо, є невеличка комісія, час прибуття п'ять хвилин. Вибираємо. Так, я впевнений. Тут також ви натискаєте максимум і натискаєте зняти кошти. У мене просто на гаманці є B N B, тому я не купую. Також до п'яти хвилин проходить операція, і ми можемо далі продовжувати. З біржею ми завершили. Далі переходимо до наступного пункту, розкидаємо токени на комісію тут. Переходимо. Натискаємо Connect Wallet, MetaMask, далі під'єднатися. Тут вибираємо мережу Binance Smart Chain, змінюємо. Тут обов'язково перетягуємо повзунок, щоб можна було робити свапи між мережами, а не в одній мережі. Також хочу звернути вашу увагу, що якщо ми будемо використовувати цю свапалку, то ми також беремо участь в активності від Layer Zero. Тому якщо хтось полює за цим дропом, то це буде для вас додаткова можливість посвітити своїм гаманцем. Зліва у нас повинно відображатись Binance Smart Chain, справа ми ставимо Avalanche. Avalanche C-Chain. Тут вибираємо токен AVAX. Тут нам потрібно перегнати невелику кількість монет з B N B в токен AVAX для того, щоб можна було оплачувати комісії. Я рекомендую переганяти хоча б на п'ять доларів, щоб у вас було більше, ніж п'ять доларів. Я буду переганяти от стільки. У нас виходить трошки більше, ніж п'ять доларів, і натискаєте Swap. Натискаємо кнопку Swap, далі натискаємо Swap. Як бачимо, ми переводимо шість доларів вісімдесят шість центів, комісія за газ буде сорок шість Але тут можна зекономити. Ми ж не даремно з вами ставили R P C мережу від Binance Smart Chain. Тому ось тут натискаєте «Редагувати» і тут ставите одиничку. Натискаєте «Зберегти» і бачимо, що комісія впала втричі. Зараз ми заплатимо тільки п'ятнадцять центів. Натискаєте «Підтвердити» і операція проходить. Якщо, наприклад, у вас будуть якісь помилки з цією мережею, то я рекомендую змінювати, наприклад, там не на одиничку, а на один і один або, наприклад, на два. І тоді точно операція буде проходити. Але я зазвичай ставлю одиницю і все проходить. Далі наступним пунктом ми переганяємо з Binance Smart Chain Polygon. Тут вибираємо токен Matic. Нам також потрібен токен Matic для оплати комісій. Тут вже не треба переганяти на п'ять баксів, нам вистачить на пару баксів. Можна перегнати зовсім трошки, там, наприклад, нуль нуль один. І ви отримуєте на два долари сорок один цент три і шість матіка. Натискаємо Swap, бачимо аж дев'яносто п'ять центів комісію, знов натискаємо Редагувати, замість п'ятірки ставимо один. І як бачимо, у нас зменшилось в п'ять разів комісія. Натискаємо Підтвердити, і операція проходить. В основній мережі ми розкидали. Далі переходимо до наступного пункту. Використовуємо Swap і Bridge тут. Переходимо, під'єднуємось тут гаманцем, натискаємо Connect MetaMask, далі під'єднатися. Хочу одразу сказати, що платформа достатньо цікава, вона нагадує чимось DeBank. Тут у нас розміщаються всі ваші токени, які присутні на гаманці. Ось тут ми можемо переглянути всі ваші ен еф ті, які є, наприклад, основні, і ось тут додаткові. Також ось тут в транзакціях ми можемо переглянути останні транзакції, які були в цьому гаманці, тому реально цікаво поюзати. Ну що ж, тоді починаємо тестувати платформу. Переходимо в Bridge. Для початку будемо переганяти з ефіра токен ефір. Будемо переганяти в мережу Binance Smart Chain, також токен ефір. Всі ці кроки вже розписані у мене в Telegram, тобто тут розписано Bridge ефіра і ар сі двадцять в ефір Binance Smart Chain і так далі. Тому, якщо ви ще не підписані на мій Telegram-канал, рекомендую зробити це зараз. Посилання буде в описі під відео. Я рекомендую не переводити все, що у вас є, рекомендую залишити на комісії хоча б доларів п'ять. Я буду переганяти от стільки на сто дев'яносто два долари майже. Зараз, як бачимо, газ сімнадцять, тому зараз подивимось, скільки ми заплатимо за комісію. Посилання на це розширення також буде в моєму телеграмі, тому якщо цікаво, забирайте. Я рекомендую виконувати активність в MetaMask. До двадцяти гвей буде взагалі ідеально, але якщо там більше, то нічого страшного, ви просто більше заплатите комісії. Але рекомендую виконувати до двадцяти, це взагалі в ідеалі. Ну що, відправляємо і натискаємо от сюди. Як бачимо, комісія буде п'ять доларів, ми погоджуємось і натискаємо підтвердити. Чекаємо успішності нашої транзакції. Як бачимо, у нас всплило ось таке повідомлення, ми натискаємо на нього для того, щоб змінити мережу на Binance Smart Chain. Натискаємо Switch. Також, поки йде транзакція, хочу вам повідомити про те, що окрім цієї комісії, що ми заплатили, є ще внутрішня комісія від MetaMask нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять відсотків. Тобто ганяти суму більше, ніж двісті доларів, я б вам не рекомендувала. Взагалі ідеальний проміжок – це від ста п'ятдесяти до двохсот. Якщо приблизно порахувати, то якщо відправляти там двісті доларів, то комісія буде менше, ніж два бакси. Під кінець цієї активності я обов'язково заміряю, скільки ж у мене коштів пішло для того, щоб прогнати цю всю активність. І додатково напишу про це в своєму телеграм-каналі, ось тут в фінансових витратах. Тому ви одразу зможете для себе зрозуміти, чи захочете ви проганяти цю активність для себе. Як бачимо, операція пройшла успішно, можемо переходити в свій MetaMask. Далі нам потрібно в мережу Binance Smart Chain додати токен ефіра. Ми відкриваємо CoinMarketCap, знаходимо ефір, переходимо на нього, і ось тут в контрактах одразу бачимо Binance Smart Chain. Натискаємо Add to MetaMask, одразу відобразився наш баланс, те, що ми перевели, і натискаємо Додати токен. Посилання, посилання на сайт CoinMarketCap також буде в описі під відео. Як тільки токен ми додали, ось він у нас відобразився, все окей, круто, ми можемо переходити далі до нашої платформи MetaMask. Натискаємо ось сюди, натискаємо ось сюди для того, щоб прибрати повідомлення, щоб воно нам не заважало. І переходимо одразу у вкладку Swap. Зверху у нас повинна бути мережа Binance Smart Chain, в MetaMask у нас також повинна бути мережа Binance Smart Chain. Ось тут вибираємо ефір, ось він у нас. Будемо свапати на ю ес ді сі, ось він. Натискаєте кнопку Максимум і натискаємо ось сюди. Як бачимо, із ста вісімдесяти чотирьох доларів дев'яносто шість центів ми отримаємо сто вісімдесят три двадцять шість. Це вже за мінусом комісії, яку бере MetaMask, про яку я вам говорила пару хвилин назад. Натискаємо Approve. Далі натискаємо Continue. Я буду переганяти повністю не всю суму, а залишу якісь там взагалі копійки. Приберу останні просто цифри. Натискаю ось сюди. Натискаю Approve. Бачимо комісію в один цент. Натискаємо Approve. І далі натискаємо Swap. Бачимо десять центів комісії, натискаємо Підтвердити. Чекаємо успішності транзакції. Як бачимо, операція пройшла успішно, натискаємо Go to Back. І тепер нам треба назад вигнати токени ю ес ді сі в ефір. Натискаємо тут максимум і переганяємо. Натискаємо Approve. Як бачимо, один цент комісії, натискаємо Підтвердити. Далі натискаємо Swap. У нас тут сімдесят центів комісії, ми можемо натиснути Редагувати, і я поставлю не одиничку, а двійку для того, щоб точно успішно пройшла наша транзакція. Як бачимо, комісія зменшилась, це вже підходить, натискаємо Підтвердити. Чекаємо успішності нашої операції. Як бачимо, ось вже вона підтверджена, операція пройшла успішно, можемо переходити далі. Свапи тут проходять дуже швидко, це п'ять-десять секунд максимум. Також на ось цьому моменті ви можете зупинити відео на паузу і продовжити робити активність на наступний день, щоб вся активність у вас не була за один день. Бажано ці всі кроки розділити більше ніж на три дні і потім робити активності в даній мережі хоча б один раз в два тижні або хоча б раз в місяць. Я ж переходжу далі. Переходжу знов на вкладку Bridge. Зліва у нас повинна бути мережа Binance Smart Chain. Справа вибираємо токен Arbitrum. Тут вибираємо токен Ефір. Тут у нас ефір. Переганяємо всю суму, яка у нас є, в мережу Arbitrum. Натискаємо Max. Як бачимо, зі ста вісімдесяти двох доларів тридцять п'ять центів ми отримаємо сто сімдесят вісім дев'яносто шість. Натискаємо Approve, Continue. Бачимо шість центів, натискаємо Редагувати, вибираємо двієчку, Зберегти, бачимо, комісія зменшилась, натискаємо Approve. Далі натискаємо Confirm. Знову бачимо шістнадцять центів, натискаємо Редагувати і знову міняю на двієчку. Комісія зменшилась, нам вже підходить, натискаю Підтвердити. Чекаємо успішності нашої транзакції. Ось тут ми можемо перемкнути мережу на Arbitrum, натискаємо, змінюємо. І чекаємо зарахування коштів. Як тільки ми побачимо ось це повідомлення, що нам потрібно глянути, чи прийшов наш токен ефір в мережу Arbitrum, переходимо в наш MetaMask. Як бачимо, вже прийшов наш ефір. І ось тільки відобразило, що операція пройшла успішно, все є. Ось тут натиснемо ось сюди, щоб нам не заважало. Далі переходимо в вкладку Swap. Будемо робити транзакцію в мережі Arbitrum. Вибираємо ефір, вибираємо ю ес ді сі. Тут будемо переганяти не всю суму, а потрібно залишити хоча б баксів п'ять на комісії. Тому буду переганяти от стільки. Натискаю ось сюди. Бачимо комісію долар сорок сім. Натискаю Swap. Бачимо ще додатково тридцять центів комісії, натискаємо підтвердити. Дуже швидко операція пройшла. Натискаємо Go to Back. Тут знову вибираємо ю ес ді сі, але тут вже змінюємо місцями. Натискаємо ось сюди. Тут ми вже зможемо вибрати максимум і натискаємо ось сюди. Як бачимо, комісія приблизно тридцять вісім центів назад, натискаємо Approve. Approve, тринадцять центів. І далі натискаємо Swap, Continue і ще додатково двадцять шість центів комісії. Підтвердити. Як бачимо, операція дуже швидко пройшла. Далі переходимо в вкладку Bridge, будемо переганяти з мережі Arbitrum в мережу Optimism. Вибираємо токен Ефір. Я буду виганяти не всю суму, тому що в мене вже був ефір. Я буду виганяти тільки те, що заганяла. Ви виганяйте під нуль. Головне, щоб спрацювала операція, коли ви натискаєте сюди. Якщо спрацьовує, значить газу вистачає і операція пройде. Рекомендую залишити, спробувати там один-два долари на те, щоб перегнати. Якщо все спрацює, то клас. Якщо ні, то будете підбирати найближче число. Я буду переганяти ось таке число. Натискаю ось сюди. Бачимо двадцять дев'ять центів комісії, натискаємо підтвердити. Змінюємо ось тут мережу і чекаємо зарахування коштів. Як бачимо, пройшло більше десяти хвилин, операція пройшла, вона успішна. Переходимо далі в Swap, вибираємо токен ю ес ді сі. Переганяти, звичайно, ми можемо не весь ефір, нам потрібно залишити на комісії, тому я буду переганяти нуль дев'ять. Натискаю ось сюди. Як бачимо, не вистачає, тому повертаємось і натискаємо менше. Вибираємо нуль вісімдесят п'ять. Давайте спробуємо ще раз. Натискаємо. Помилка, яка у мене була, її обійти тут не вдалося. Якщо у вас буде така ж помилка, то рекомендую зробити свап через самий MetaMask. Тобто ви заходите в мережу Optimism, далі вибираєте свап, вибираєте токен ю ес ді сі і переводите ефір, залишаючи близько п'яти баксів на комісії. Давайте я вам тут покажу, як обміняти назад. Тут вибираєте ю ес ді сі, натискаєте максимум, тут ефір. Як бачимо, все проходить так само через платформу MetaMask. Комісія така сама нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних відсотка. Бачимо також додаткову комісію два цента. Натискаємо Swap. Як бачимо, операція пройшла успішно. Якщо у вас на цій платформі не буде помилок, то ви можете не використовувати свап, який я тільки що показала. Можете робити свапи тільки на цій платформі. Також, якщо ви будете набивати об'єми, то рекомендую робити це в мережі Optimism, вибираючи ось тут токен ю ес ді ти і міняючи на ю ес ді сі. Але кожного разу MetaMask буде забирати ось таку комісію. Тому якщо ви будете набивати об'єм, там, наприклад, десять тисяч доларів, то доведеться витратити мінімум сто доларів тільки на комісії, ганявши туди назад. Я рекомендую набити хоча б мінімум тисячу доларів. Далі наступна у нас мережа — це Avalanche. Переходимо в Bridge, вибираємо Avalanche. Тут ви будете вибирати максимум. У мене були кошти, тому я буду вибирати стільки, скільки я відправляла, сто сімдесят чотири долари. Відправляти ми будемо між стейблкоїнами. В мережі Avalanche стейблкоін ю ес ді ті точка і, тому будемо відправляти якраз в нього. Як бачимо, відправивши сто сімдесят чотири долари, ми отримаємо сто сімдесят на Avalanche. Натискаємо Approve. Далі. Бачимо комісію, натискаємо Approve. Далі натискаємо ось сюди, підтвердити. Чекаємо успішності транзакції. Тут нам пропонують знову змінити мережу на Avalanche, що ми і робимо. Натискаємо. Далі нам пропонують додати цей токен в MetaMask, що ми і робимо. Натискаємо Додати. Далі чекаємо. Як бачимо, пройшло більше шести хвилин, кошти вже поступили. Все, операція повністю завершена, ю ес ді ти наші прийшли, тому можемо продовжувати далі. Переходимо в вкладку Swap, беремо токен ю ес ді ти, вибираємо токен ю ес ді ті точка і, натискаємо максимум і переганяємо в ю ес ді сі. Натискаємо сюди, Approve, два центи комісія, підтвердити. Далі натискаємо Swap. Бачимо шістнадцять центів комісія, натискаємо підтвердити. Як бачимо, все пройшло успішно, натискаємо Go to Back, і тут вже ю ес ді сі ми міняємо назад на ю ес ді ти. Натискаємо максимум і обміняти. Approve, знову комісія два центи, підтвердити. Далі натискаємо Swap. Бачимо десять центів комісія, підтвердити. Далі з ю ес ді ти ми можемо перегнати в ю ес ді ті і. Натискаємо максимум, і це буде як додатковий свап. Approve і натискаємо Swap. Підтвердити. Натискаємо Go to Back. Далі переходимо в Bridge і йдемо до останньої мережі Polygon. Тут вибираємо ю ес ді ті і, натискаємо Max, а справа в нас буде ю ес ді ті. Бачимо сто шістдесят п'ять доларів, ми отримаємо сто шістдесят два, натискаємо Approve. Approve. І далі натискаємо ось сюди. сім центів комісія, підтвердити. Чекаємо успішності операції. Як бачимо, тут нам знову просить змінити мережу, що ми і робимо. Є. І просить додати U S D T в MetaMask. Також погоджуємось і додаємо. Як бачимо, у мене на балансі є два долари. Як бачимо, пройшло біля десяти хвилин, брідж у нас виконався, токени з'явились. Далі переходимо в вкладку Swap, вибираємо токен U S D T, вибираємо токен U S D C, натискаємо максимум і сюди. Далі натискаємо Approve, бачимо один цент комісії, натискаємо підтвердити. Далі натискаємо Swap, підтвердити. Натискаємо Go to Back. Як бачимо, основні активності ми завершили на платформі MetaMask. Тепер можемо свої U S D C виводити на будь-яку біржу, або ж залишити в себе на гаманці для виконання наступних активностей. Я ж пережену в мережу Ethereum. Я підрахувала, на всі активності у мене пішло біля сорока доларів. Додатково для того, щоб слідкувати за проєктом, я рекомендую вступити в їх Discord і Twitter. Посилання на них також будуть в моєму телеграм-каналі. Я дякую всім за те, що додивились до кінця. Дякую кожному за підписку. Гарного всім дня!